Я мати, мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. Я мати, я крізь все пройшла, крізь дим пожеж, утрат і сто смертей, розтоптана і знищена була, та через роки йду я до дітей. В душі моїй горить пекельний біль за всіх, усіх, яких не повернуть, і крик душі лунає звідусіль. Вони до нас ніколи не прийдуть. Та я не вірю в похоронки ті, живі вони, бо пам'ять ще жива. Мої сини, соколики ясні, а всюди квіти, квіти і трава. Я мати, я до вас іду, щоб захистити, відвернути зло та відвести від всіх людей біду, і щоб війни ніколи не було. Тож встаньте всі і голови схиліть, згадайте тих, хто йшов через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти. Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?
Встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув усі молитви, мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде. Ані ворога не пробачать, ані я, ні люди. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?
Людина починається з добра, з умінням співчувати, захистити. Це зрозуміти усім давно пора, що ми прийшли у світ добро творити.
Тримайся, ся нині, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкидана по світу, мільйони тебе дочків і синів.
Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім.
Ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо українців всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав стояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу з болем у сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач, помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб сто крат прекрасніша була, щоб весь світ знав, кожнісінька країна, що з нами Бог дав миру і добра.
Перше березня. Харків. Будівля ОДА. тридцять п'ять людей травмовано, двадцять дев'ять загинуло. Ми пам'ятаємо.
шістнадцяте березня. Маріуполь. Театр. Загинуло більше трьохсот людей. Скільки травмованих – невідомо. Ми пам'ятаємо.
сімнадцяте березня. Мерефа. Школа. Будинок культури. двадцять шість людей травмовано, двадцять три загинуло. Ми пам'ятаємо.
двадцять дев'яте березня. Будинок ОДА. тридцять шість людей травмовано, тридцять сім загинуло. Ми пам'ятаємо.
восьме квітня. Краматорськ. Залізничний вокзал. сто двадцять одна людина травмована, шістдесят одна загинула. Ми пам'ятаємо.
двадцять сьоме червня. Кременчук. Торговий центр. п'ятдесят вісім людей травмовано, двадцять одна загинула. Ми пам'ятаємо.
перше липня. Сергіївка. Житловий будинок. База відпочинку. тридцять шість людей травмовано, двадцять двоє загинуло. Ми пам'ятаємо.
дев'яте липня. Часів Яр. Житлові будинки. дев'ять людей травмовано, сорок вісім загинуло. Ми пам'ятаємо.
чотирнадцяте липня. Вінниця. Будівля офісних приміщень. Будинок культури. сто дев'яносто вісім людей травмовано, двадцять вісім загинуло. Ми пам'ятаємо.
двадцять дев'яте липня. Оленівка. Колонія. сто тридцять людей травмовано, тридцять загинуло. Ми пам'ятаємо.
вісімнадцяте серпня, Харків, гуртожитки, тридцять п'ять людей травмовано, двадцять шість загибло. Ми пам'ятаємо.
двадцять четверте серпня, Чахота, залізнична станція, тридцять одна людина травмована, двадцять п'ять загибло. Ми пам'ятаємо.
тридцяте вересня, Запоріжжя, цивільна гуманітарна колона, вісімдесят шість людей травмовано, двадцять шість загибло. Ми пам'ятаємо.
чотирнадцяте січня. Дніпро. Житловий будинок. Загинуло двадцять вісім людей. Скільки травмовано, так і не сказали.
п'ятнадцяте лютого, Покровське, троє загинуло, поранене невідомо.
Ми пам'ятаємо!